Дорогі присутні, брати, сестри, як відомо, сьогодні відзначає і країна, і, мабуть, цілий світ День мами. І так як ми, як діти, теж приходить на пам'ять і наші мами. І в даний час, коли ми живемо, то як будь-то би все хорошо, але все-таки мами заклопотані і часто щось і сну немає, щось і настрою немає, переживання за дітей. При всьому благополуччі, що є електрика, є машина, є холодильник, а щось так нелегко буває мамі. А я пригадую свою маму, от, коли не було ні електрики, не було нічого, була свічка, або вже потім появилась лампа керосинова. І ми, малі діти, от, потребували всього, і тепла, і світла, і маминої, знаєте, помочі. От, і мама, будучи вдовою, ви знаєте, мене це побудило, коли я послухав ведучого на початку, а також проповідь брата, як він звернув увагу на маму, як то буває нелегко. То я хочу розказати деякі моменти, бо я не готувався до цього, але деякі моменти щось прийшли на пам'ять. То якщо ви мене потерпите, то я розкажу. Знаєте, пам'ятаються такі ночі холодні, морози були, щось такі морози були великі на ту пору. Це там війна була, 45-й рік і 50-й. Ну, таке було, що, знаєте, тріскали дерева, лопала. Морози 30 градусів. А ми, знаєте, як хата не дуже палиться, бо не було чим палити, то тільки обігрівалося тим, коли їсти вариться, то там трошки побудемо коло плитки, а потім йдемо на ліжко, а там мама нас вкриває, щоб ми не позамерзали, бо зима, вікно, знаєте, з такими ласицями, такі, от, ну, нічого не видно, а мало того, що замерзає, вода в хаті нам замерзала, а мама так боялася, щоб ми рано не вставали. От там вікно закрила, щоб було темніше, щоб думали, що ще ніч, що треба спати. Ну, а воно, знаєте, як не вечеряв добре, то й сну нема такого, вже хочеться вставати, щось поїсти. А це все було дуже складно, але це все припало на долю мами вдови.
Пам'ятаю такі моменти, весна, нема що їсти, і вона, бідна, під вечір так іде, ну там друге село, там Терешів село, а наше Пісників, і там річечка була, і така низина, і там появився вже щавлик на болоті, так. І вона йшла, щоб там його трошки забрати і щось зварити. А я пам'ятаю, ми так бігли за нею дорогою, тягли за спідничку. Мамо, їсти, мамо, їсти. Ми ж не знаємо, куди мама йде, вона нам не розказала, а вона вже, бідна, зупинилася. Просить Господа: Господи, поможи, порятуй. Ну і так це один такий приклад був. Інші приклади були такі, знаєте, то ж то діти, вони ж ростуть, вони плачуть, вони хворіють. Бувало ж так, що захворієш, нема ж лікарні, нема лікарів, нема чим. Ото так, знаєте, там цвіт липовий, там от кашлю, таке всяке було, якась ромашка, щось отаке. І таким лічились. А було, пам'ятаю, коли запалення було, як вона, бідна, переживала, як вона старалась, і горчичники, і все, що могли, робили у тих умовах. От. Ми сьогодні, знаєте, переживаємо, немає там медицини чи що, але якось виходимо, якось у нас виходить щось трошки, десь знаходимо кошти. От. А тоді було дуже-дуже складно. Ніяких пенсій не було, ніхто нічого не мав, не давав. Оце як люди могли жити, так жили. От. А і ще пам'ятаються такі приклади. От зима теж. І тут зараз кажуть, ну я сьогодні вже постирала, все таке. А то було так, що намочить ту білизну, яка вона вже там була, хоч її не так багато було, бо то мусилось воно, як би сказати, треба ще ту тканину приготувати самому. І знаєте, і виростить там коноплю чи льон, і його зробити з нього тканину. І це все мама моя робила на такому верстаті. Ну, але я пам'ятаю, от зима, і треба попрати ту білизну, назбирає вона вже і йде до річки там, а потім несе те на плечах мокре, а воно замерзає ще навіть трохи.
Ви мені пробачте, але щось мені сльози на очі накатуються. То я думаю, ну як не згадати маму? І я думаю, от сьогодні діти, або вже ви й не діти, взрослі, як ви повинні шанувати свою маму, як їй нелегко, як їй порою тяжко буває. А ми ще навіть можемо обідити, образити. От, так що, кого є мами, то старайтеся берегти їх. Нехай вони пам'ятають, що в них є діти, діти, які їх пам'ятають, які люблять. Я дякую Богу і за своїх дітей, що вони нас пам'ятають. От навіть наша внучка і сьогодні принесла букет бабусі, поздоровила її, а їй приємно. От. Ну, я, знаєте, навіть мене багато є що казати, але часу то немає. Я просто скажу вірш, може, я вже вам і читав цей вірш, але який я написав про свою маму. Пам'ятаю родину, сім'я небагата, четверо діток маленьких і хворенька мати. Всі були бліденькі, частенько хворіли, ночами не спала, біля них сиділа. Мати християнка завжди Господа просила, щоб жили здорові і давав їй сили, щоб в любові жили, не шукали свого, старших поважали, заступались за малого, працелюбні, щоб були, не були ліниві, щоб щасливими жили і на святій трудились ниві. Мамина молитва була вчута Богом, і Він свого благословіння не лишив нікого. Дякую за увагу.